Як будуть перевіряти, чи продається така література та які, власне, покарання загрожують порушникам, розповіла Львівській мануфактурі новин директорка департаменту економічного розвитку Львівської міської ради Інна Свистун. Подивимося відео.
А цим рішенням ми намагаємось впорядкувати торгівлю, яка відбувається біля пам'ятника Федоровичу в частині визначення того, що там може продаватися, що не може. Ми прийняли рішення про категоричну заборону продажу будь-чого російською мовою. Продажу книг російських авторів, продажу книг російською мовою, окрім книг, які є технічні і перекладені на українську мову, продажу будь-якої символіки совєтської, значків, емблем, там, вимпелів, будь-чого, що може містити символіку неприйнятну в нашій Україні. Також передбачили контроль за процесом. Ми передбачили обов'язок встановити камери відеоспостереження, інформування про телефони, за якими можна повідомити, якщо хтось помітив порушення таких вимог. Передбачили обов'язок проведення обстежень Галицької районної адміністрації та нашої муніципальної варти. В перший період проведення цих обстежень частіше, щоб ми всі разом чітко зрозуміли, які у нас є правила щодо продажу того, що може продаватись на цьому нашому ярмарку, і в подальшому їх уважно дотримувалися. Загалом, ви знаєте, були звернення активістів, які бачили факти продажу російськомовної літератури на цьому ярмарку, що є неприйнятним. З цього почалася вся ця історія, була створена робоча група за розпорядженням міського голови, і в процесі роботи робочої групи ми намагалися, скажімо так, більш комплексно подивитись на цю ситуацію, але зрозуміли, що для того, щоб зробити там гарний громадський простір, напевно, треба більш ретельно пропрацювати з врахуванням і лавок, і ліхтарів, комплексно підійти, зробити загальний такий архітектурний проект, напевно, на цю територію в цілому. Тому другим пунктом цього рішення ми передбачили, що наше управління архітектури розробить проект, який буде передбачати відновлення цього простору в цілому комплексно.